Недаремно кажуть, що життя сповнене несподіванок. Так воно і є. Сьогодні такою великою приємною несподіванкою було для мене отримати в подарунок цю красу, цей шедевр. Я цю красу отримала від заслуженого художника України Володимира Бабієнка. Пан Володимир, відчувши глибину моєї творчої душі, її незбагненну красу, створив такий шедевр. Я плакала, як мале дитя, коли я глянула, наскільки тонко, точно все передано, все підкреслено. Насправді, в портреті вся краса, краса душі, кожна риса підкреслена, вона витончена, вона виділена. І буквально, дивлячись на портрет, вдивляючись в кожну деталь, можна дійсно зрозуміти, хто на портреті. Я дуже вражена, приємно вражена і щиро вдячна пану Володимиру за таку приємну несподіванку, за таку тонку шедевральну роботу. Нехай Господь допомагає і надалі творити такі шедеври. Ось виявляється, як воно буває. Дивишся, навіть не віриться, що це портрет. Враження, що там я. Як мені приємно. Наскільки обдарована талановита людина. А вона як талановита, вона талановита в усьому.